Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як знайти потрібний товар в електронному каталозі prozorro market. Спочатку зайдіть в особистий кабінет державного замовника на zakupki точка prom. Перейдіть до розділу prozorro market, зі списку, що з'явиться, виберіть каталог. Перед вами відкриються категорії та підкатегорії товарів. Їх досить багато, тому краще скористатися пошуком. Це зекономить вам час та зусилля. Введіть назву товару у рядку пошуку. Далі натисніть пошук, і ви побачите актуальні пропозиції. Для відображення актуальних пропозицій у вашому регіоні рекомендуємо одразу обрати його у фільтрі «Регіон доставки». Зліва на сторінці предмета закупівлі відображені його характеристики. Також ви побачите перелік всіх постачальників, які готові продати обраний вами предмет закупівлі. Кожна пропозиція містить назву постачальника, ціну за одиницю, суму мінімального замовлення та регіон доставки. Навівши мишку на назву постачальника, ви побачите його контактні дані. За потреби, перед оформленням замовлення ви можете зв'язатися з ним. Також звертаємо увагу, що кожному предмету закупівлі prozorro market присвоєний код, який можна використовувати при пошуку. Дізнатися його можна, зокрема, у постачальника. Ось і все. Замовляйте потрібні товари у prozorro market. Це швидко та зручно.